З кожним привітаємось, доброго всім дня! Щиро усміхаємось, зичимо добра. Старання не забудьте взяти, почнемо з вами працювати. Пропоную сьогодні виготовити разом з батьками дидактичну гру «Танграм», цікаву головоломку. Для цього візьміть квадрат кольорового двостороннього картону розміром дванадцять на дванадцять сантиметрів, розкресліть так, як показано на зразку. Розріжте на окремі деталі та складіть все в конверт. Все, ваша гра готова. Можна починати грати. Викладіть із даних геометричних фігур зображення тварин, птахів, риб за зразком. Викладаємо коника. А тепер викладаємо собачку. Можна виготовити не один, а декілька наборів гри різних кольорів. І тоді у вас буде більше можливостей для творчості. Бажаю успіхів! Шановні батьки, залучайтеся до спільної гри своєю дитиною. Спробуйте, діти, викласти такого чудового котика. А тепер викладемо корівку. Ще можна вибрати зображення за власним бажанням. Дітки, а ще у мене для вас є цікаві задачі. Слухайте уважно. Сестрі шість років, а брату чотири роки. Скільки років буде сестрі, коли брату виповниться п'ять років?
Вірно, сестрі буде сім років. Наступна задача. Дід, баба, внучка, жучка, кішка та мишка тягнули ріпку. Скільки всього людей тягнули ріпку? Правильна відповідь – троє. Дід, баба та онучка. Адже собачка, кішка та мишка то не люди, а хто? Тварини. І ще одна задача. Білочка принесла шишки та горішки. Усього чотири плоди. Горішків було більше, ніж шишок. Скільки шишок і скільки горішків принесла білочка? Так, три горішки і одну шишку. Слухаємо ще уважно. Два півники, два півники у саду в'язали віники. Дві курочки, дві курочки підмітали ними вулочки. Ти назви мені число, скільки всіх курей було? Скільки ви нарахували? Так, всього дві курочки було, а інших двоє то півники. Молодці! Дітки, відкриваємо зошити в клітиночку, готуємо простий олівець, знаходимо нову сторінку і ставимо крапочку внизу сторінки зліва. Сьогодні ми будемо малювати ялиночку.
Ставимо олівець в крапочку, проводимо одна клітиночка вгору, три клітиночки ліворуч, одна клітиночка вгору, одна клітиночка праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна клітиночка вгору, дві, ліворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна клітиночка вниз, одна праворуч, одна вниз, одна клітинка праворуч, одна клітиночка вниз, дві клітинки ліворуч, одна вниз, одна клітинка праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, три клітинки ліворуч, одна вниз і одна ліворуч. Повертаємось в крапочку, з якої почали завдання. Молодці!
Можна намалювати другу таку саму ялиночку за зразком та розфарбувати. На занятті діти всі працювали. Молодці! Вам сподобалось займатись? Та пора уже прощатись. До побачення, діти!